Шановні чарівниці і чарівники, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде не відеорозклад, а відеоогляд колоди Дике Невідоме Таро. The Wild Unknown Tarot. От, у мене от такий от екземпляр. Він в мене вже рока так 4 роки десь приблизно. Дуже красива колода карт, дуже прекрасні малюнки, і мене підкупило саме стиль мальовки. І я вирішила, що хочу мати цю колоду в своїй колекції саме після перегляду багатьох майстрів Таро в Ютубі. І мене дуже зацепила карта «Три посохи», три жезли. Ось вона. От коли я її побачила, вже не пам'ятаю кого з митців Таро в Ютубі, я зрозуміла, що після цієї карти от я хочу мати цю карту в своїй колекції. Тут дуже красиві малюнки, я впевнена, що ви з багатьма малюнками знайомі, багато хто з вас вже щось бачив та чув про Дике Невідоме Таро, а я просто хочу трошки розказати історію створення цієї колоди. Дивіться, цю колоду створила американка. Якщо мені не змінює пам'ять, її звали Кім Кранс. Так? Ну, однозначно Кім, а прізвище, я, здається, Кранс. Але, в принципі, це не важливо. Тут мені дуже подобається історія цієї колоди, це те, що його автор, ця одночасно і художниця, і автор, вона медитувала в лісі, займалась духовними практиками десь приблизно півроку, або як мінімум місяця три, надихалась природою, і так з'явилась у неї ідея цієї колоди Таро. Дуже красиво, у мене американізована, точніше англомовна колода, тобто тут написано не батько келихів, а Father of Cups, наприклад. Не дурень, а The Fool, наприклад. Це я мала на увазі. Тобто дуже красива колода, і вона дійсно от з цілющою енергетикою. Вона дуже класно, як я вже згадувала, допомагає в медитації, вона дуже класно відповідає на питання. Але якщо, от, наприклад, вас питання якесь хвилює, от, або ви сам новачок, або ви досвідчений таролог, але виникло таке питання, яке вас дуже хвилює, або хвилює вашого квирента, і ви боїтеся негативної відповіді, бо, можливо, ви боїтеся, поганої долі, наприклад, то ця колода, вона класно, ніжно, тендітно дасть відповідь на це питання, не так жорстко і безапеляційно, як, наприклад, чорне таро, на огляд якого я вже робила деякий час тому. А вона от саме якось ніжно, так от як сама мати природа, легенько, так ледь торкаючись, скаже, що так і так і так, пояснить якийсь негатив. Дійсно, я вважаю цю колоду, в принципі, більшість моїх колод, які у мене є, вони універсальні, на них можна ворожити, в принципі, на будь-які питання. Цю також можна задіювати, в принципі, для багатого спектру ваших питань, які тільки можливі. Але от у неї своя особлива мова у цієї колоди. Вона хочеться сказати слово чиста. Чиста як природа, чиста як дитина. От така вона. І принаймні це моя думка. І мені дуже приємно з нею працювати. І вона дійсно, от, якщо вона і показує негатив, то вона це робить, бачите, от я кажу за негатив, от дістала от негативні карти, то вона це робить по максимуму так, щоб не завдати болю. Або дуже класно допоможе тому, як цього болю уникнути, якщо, звісно, є така можливість. Подивіться, які прекрасні кольори. Тут зображена в основному чорно-біла мальовка з легкими такими натяками на райдужні кольори, на спектр весь кольорів. Тут ми бачимо штриховку і наче як акварелью намальована зірка. І тут, в принципі, вся така колода, вона дуже красива, вона от реально вона от жива. І от мені ще подобається, що от якщо ви пам'ятаєте з Артура Вейта і Памели Колман Сміт колоду, класичну колоду, там на дев'ятки пентаклів, а оце от якраз дев'ятка пентаклів, там зображена людина, в якої, в принципі, все є, але от там є така доля, що її як захищає забор, ізгородь від впливу навколишнього або, можливо, Вона сама захищається, або, можливо, в деяких випадках це може обозначати золоту клітку. Все залежить від предмету та теми гадання і кому ви ворожите, на яке питання. І от оці от пір'їнки, які як захищають скарб, оці 9 пентаклів, вони от для мене як і показують, як отой забор, той паркан, який є в класичних колодах або колодах, які зроблені під класику Вейта. Тобто тут, в принципі, хоч і зовсім інший малюнок, наче як на перший погляд, але він собою відображає суть саме вейтівського впливу. Дуже красива карта туз келихів, тут наче як чешуя змії, і туз келихів на її фоні зображений, дуже красиво, дуже приємно. Дивіться, тут ще от королі тут батьки, батько посохів, наприклад, лицарі отут син келихів, Son of Cups, королеви матері, а пажі тут доньки. Все дивлячись від того, якою мовою ви собі придбаєте колоду, але зазвичай вони там так і перекладають. Батько келихів, наприклад, мати келихів, син келихів і донька келихів, наприклад. Так для кожної масті. Бачите, тут наче як на 10 пентаклів зображено як зріз дерева, багато поколінь сім'ї, багато проросло це дерево, можливо, сімейне дерево, дуже красиво, дуже прекрасно намальовано. Зараз я подумаю, що ще сказати. Для кого ця карта? Для кого ця колода карт, для кого це дике невідоме таро? Воно мені, в принципі, здається, от якщо ви близькі до ідей хіппі з 70-х, наприклад, дитя квітів, якщо про вас таке можна сказати, якщо ви любите природу, якщо ви любите тварин, якщо ви любите, скажімо так, якщо ви одним словом за добро, то оця колода вам дійсно підійде. І навіть якщо ви початківець, і у вас немає ще жодної колоди або є лише одна, наприклад, ви тільки починаєте свою колекцію колод, ви тільки починаєте свій шлях як таролог, або як практик, або, наприклад, ви лише починаєте свій шлях як та людина, яка цікавиться цим мистецтвом, цим ремеслом, цією наукою давньою, то вам вона також, в принципі, підійде. Ви просто дивіться по своїм по своїм вайбам, і як ви настроєні, як ви налаштовані. Якщо дійсно от вам вона відкликається, оці всі малюнки, оця вся природна тематика, бо тут немає жодного зображення людини, тут лише тварини, рослини, флора, фауна і так далі, і так далі. Тут лише природа. Сама природа в чистому її розумінні, в чистому виді. Що ще можна сказати про цю колоду? Про неї дійсно можна багато говорити. От мені сподобалося, як отут написано, я зараз зачитаю. Welcome to the wild unknown tarot. You will find no wrongs or rights inside this box. Тут only mirrors, тут почерк не дуже зрозумілий. Only mirrors for reflection, open your mind, draw a card and have fun in your journey. Тобто ласкаво просимо до світу дике невідоме Таро. Ви не знайдете ні правильних, ні неправильних понять всередині цієї коробочки, тільки дзеркала і відображення. Відкрийте ваш розум, потягніть карту і веселіться в своєму путешествии, в своєму journey, на своєму шляху в світі дике невідоме Таро. Що ще? От в моєму екземплярі коробочки оцієї є невеличка інструкція. В принципі, я бачила різні варіанти цієї колоди. Ось вона ось така. Тобто тут старші аркани, the Major Arcana, тут пентаклі, тут жезли, тут мечі, тут келихи. І тут просто декілька слів про кожний з них. І окремо от тут старші аркани, отут келихи, жезли, мечі, пентаклі. У мене вона на англійській мові, англійською мовою, але, в принципі, якщо ви захочете собі українізовану колоду, я думаю, ви її знайдете. Зараз у нас такий підйом, коли все активно перекладається, коли створюється щось своє власне. Я думаю, вже, в принципі, можна знайти і в українській мові. Хоча деякі тарологи вважають, що краще, якщо ізначально колода була створена на певній мові, то краще її купувати саме на цій мові. Тут деякі думки розрізняються у тарологів, вирішувати лише вам.
В принципі, можна буду ще трошки показати оці карти. От мені дуже подобається 6 келихів, карта сім'ї, карта ностальгії по сімейному очагу, по сімейному якомусь, по сімейним посиденькам, по домівці, по отчому дому. І отут зображене дерево, якого уходять глибоко корні в лоно землі. Дуже красива карта. Так. В принципі, я багато що казала по поводу того, стосовно того, кому краще там підійде та чи інша колода. У мене є цілий плейлист з оглядами колод, які у мене є. І я завжди казала, що потрібно обирати ту, яка вам відзивається. Якщо ви новачок, то ви повинні обрати не ту, яку вам хтось каже, ваш вчитель чи якась людина з інтернету, чи ще щось. Ви повинні обрати ту, яка вам відзивається, та до якої ви тягнетесь і яка до вас тягнеться. І тому мені важко відповісти на питання, чи підходить та чи інша колода до новачків, все залежить від того чи іншого новачка. Бо я пам'ятаю, був у мене такий випадок, не знаю, чи я розповідала його на цьому каналі чи ні. Один з моїх колишніх зацікавився Таро, тому що він дізнався, що я цьому цікавлюся, що я цьому увлікаюсь. І він попросив мені показати свої карти. Я взяла класику Вейта, і там на дні була жриця. І він почав про цю жрицю розповідати, що вона така, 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 така. Я була в шоці, тому що ця людина максимально була далека від Таро, але вона розповіла про жрицю так, наче він читав старі книжки на тему тарології, саме таку серйозну літературу, а не просто там популярну таку, яка, скажімо так, для всіх. Одні й ті самі слова, просто пересказані іншими людьми. Він дуже красиво описав цю карту жриця, і я тоді була в шоці, я тоді зрозуміла, що дійсно, якщо людина хоче займатися таро, неважливо, яку колоду вона обере свою першою, якщо захоче, звісно. Це означає, що вона може її опанувати, може її вивчити і прекрасно нею володіти, як інструментом в своїх руках для як тут сказано, для путешествій в світ Таро, в пошуках пригод, скажімо так. Тому дивіться самі, вирішуйте самі. Я те, що хотіла сказати, те сказала. Я вам красно дякую за увагу і бажаю вам мирного неба, всього найкращого. До побачення. Бажаю вам щиро любові в серці. Бувайте!